Друзі, хочу вам показати ще одну картину. Ось це посередині між жовтим і жовтим, бо то є амброзія. Ось це посередині, це соя Pioneer. Просто треба їхати круг і показати зблизька. А ось зліва і справа теж соя, але тримає фірма. І байдужість до всього. Ну, кожен тримає як хоче. Кожен робить як хоче. Я нікого не хочу критикувати чи що. Просто картина видна як на ладоні. Що означає двохкратна обробітка гербіцидом. І вона виглядає просто шикарно, друзі. А зараз ось тут, кстати, теж ця фірма тримає. Ось ви можете бачити, я не виключаю тоді камеру. Йдемо далі. Там посіяно е, Pioneer серії А лише на тридцять п'ятому міжряді. тридцять п'ятому міжряді там посіяно теж Вестою профі. І зараз замітьте цю межу. І ось вона, це, це вже Pioneer на тридцять п'ятому міжряді. Так, ось, друзі, я вийшов з машини. Це межа, виходить. Це Pioneer. Це я не знаю, що це таке. Це соя, але я не знаю, який сорт. І можете бачити різницю в рості, різницю в чистоті, як вона тут почувається. І тут така земля, де, де є чуть-чуть пространство. Така земля, як глина, супісок, я навіть не знаю, як це об'яснити. І туди далі, от, повірте, от ось такий перепад тут. І ось дивіться, зараз покажу чисто по пояс. Якщо видно, бо телефоном знімаю.
Просто суперова соя. Шикарно, просто шикарно. Ось попадається і лобода де-ніде, бо це межа. І ось такі, ось такі стеблі. Товще, ніж палець. І має один, два, три. Набита дуже добре. Аж самий верх. Встигне чи не встигне вона вже. Самий верх не налитий. Так, дуже класна соя. Там далі, де вже йде чуть під горку, але рівніша земля. Там має бути ще краще. Я просто це показую з, з біля дороги, з краю. Цю сою я планую на, на посівмат собі її лишити. І спеціально посіяв Вестою Профі, щоб, щоб була мощніша і жирніша, і, і крупніша. Бо це дає, ось, друзі, де ось такий, ось такий результат. Де, де чуть рідкіше, <laughs> то вона просто, просто себе почуває. Ось такий екземпляр теж є. Віточка, але вони впадуть. Я її в прошлому році посіяв на сім, на сімдесяту, сімдесяте міжряддя, то ці віточки всі впали на землю і було потері. Не знаю, як в цьому році, на тридцять п'ятому вона себе покаже. Має бути все чітко. Так, друзі, це я вам показав, їдемо далі. Там далі покажу. Цей сорт посіяний сплошняком, СЗшкою. То вона нічим не хуже виглядає, але немає такого вітвлення, чи як правильніше казати. Нема такого. Е, ну, коротше, ви поняли. Зараз покажу вам СЗшкою. Там, кстати, що я показав вам через річку на ту сторону.
Е, теж сплошняком посіяла, посіяна. Не будемо їхати туди, вона виглядає суперово, але будемо їхати по дорозі, щоб я не робив круг. Я просто це для архіва і собі хочу запам'ятовувати цей момент. І може бути ще для, якщо буде на продаж, то щоб люди бачили, що я не роблю фото чиюсь іншу сою і хвалюся. В общем, щоб були докази. <laughs> Щоб були докази, да. Зараз поїдемо на, на сплошняк, де посіяно. Покажу вам ще результат. Нічуть не хуже, ніж тут на тридцять п'яту. Ну там вже сто двадцять кілограм. Ну, зараз об'ясню. Ось, друзі, ця соя. Pioneer серії А посіяна СЗшкою. сто двадцять кілограм на гектар. Ну, десь приблизно сто десять, я так думаю. Ось такий краєвий ефект, це понятно. Тут дебелий стебль. Я зайду чуть дальше туди. Так, і покажу, яка вона має гарний ріст. Ось десь тут стану. Вона одинаковісінька. І як би повернути, як неудобно з телефона. Ну, все одно хочу показати її ріст. Ось такий має ріст. І дуже непогано вона себе почуває. Тут навіть є ефект кущення. Ось такий ефект кущення.